Доброго дня! З вами компанія Електромотор. Хочемо вам продемонструвати таку модельку інверторного генератора, як Senci 3500i-BM(D. Ця моделька у нас іде газ-бензин. Як ми бачимо, максимальна 3500, номінальна 3 на бензині, на газу 3100 і номінальна 2700 з ручним стартером. В комплекті також йде редуктор з шлангом для підключення газу, вилка на 16 А, прикурюватель для підзарядки з проводами акумулятора, також свічний ключ і викрутка. Ось подивимося. Є електронна панель, підраховує години, 16 амперна вилка. Також є для паралельного підключення іншого генератора. Тут у нас іде вихід для підключення газу шлангу. Також маємо вихід прикурюватель для підзарядки телефона через USB чи акумулятора. Ось так він виглядає. Також є ручка транспортувальна, видвижна. Ось так вона висувається. З цієї сторони у нас відкручується кришка для залива мастила в картер. Тут у нас доступ до свічі. Ось така цікава моделька. Звертайтесь до компанії Електромотор. Чим зможемо, допоможемо. Ціни у всіх однакові. Звертайтесь або телефонуйте за номером телефону, який вказано на сайті. Дякую, гарного дня, до побачення.